Список футбольних ультрас постійно поповнюється, тож до єврочемпіонату кількість українських, зокрема і львівських вболівальників, може змінитися. За словами правоохоронців, до списку потрапляють ті, хто привернув до себе увагу під час матчу, напився, дебоширив, трощив крісла або ж використовував піротехніку.
На сьогоднішній день у нас шістдесят дев'ять чоловік стоїть на обліку, але це люди, абсолютно не говориться про те, що вони не будуть дотичні до футбольних заходів. Але, значить, ми з ними поставили їх на облік для того, щоб з ними працювати, щоб вони в подальшому, так, не допускали якихось правопорушень.
Натомість львівські фани запевняють, до списку потрапляють усі затримані, серед яких більшість невинних, навіть ті, хто мав необережність позіхати біля міліціонерів.
Якщо людина якась затримувалася і доправляли її в райвідділок, і потім вона попадає в такий список, то немає жодної судової справи, яка би затвердила, що та людина була винна в чомусь або щось зробила на стадіоні.
Заявам, що на футбол пускатимуть усіх без винятку, вболівальники не вірять. Кажуть, вже навесні у них почнуться труднощі.
Відповідно, нам жити просто не дадуть. Ми, чесно кажучи, не раді вже проведення цього мундіалю, цього Євро дві тисячі дванадцятого року, чесно кажучи, тому що там хоч бери, виїжджай з країни там і так далі. Тому що почнеться давка, це приблизно десь так з березня місяця, викликання в райвідділки там і так, це, це сто відсотків.
На думку львівських ультрас, прізвища до чорного списку варто заносити за іншими критеріями, аби він відповідав дійсності.
Ті люди, які, може, реально вчиняють якісь правопорушення або якісь там, як говорять, що там б'ються чи щось, вони не є в тих списках, бо, ну, тобто, їм немає як туди попасти.
Головне, аби українські міліціянти у роботі з фанатами не переборщили, бо тоді на стадіон потраплять усі, окрім палких уболівальників. А без підтримки трибуни перемоги не буде. У цьому переконався і Олег Блохін, коли українська збірна грала у Львові з австріяками.
Хочу поблагодарить за колоссальную поддержку, которая здесь была, будет и есть.
Хочу подякувати вболівальникам за колосальну підтримку, яка у Львові була і буде.
Играть мы здесь не будем.
Підтримують тут надзвичайно.
Но поддержка была колоссальная.
Особливо в кінці, коли вилучили нашого гравця, і трибуни погнали команду вперед.
Особенно к концу, в конце, когда удалили и стадион погнал команду.
На футбольному полі, коли виходиш і бачиш, що зібралося чимало вболівальників, вони підтримують і так активно підтримують. Воно надихає на боротьбу, на перемогу. Я думаю, що ми бачимо навіть на прикладі таких країн, як Греція, Турція, там чи на футболі, чи на баскетболі, там в них несамовита підтримка. І зрештою воно дає результат позитивний для цих команд.
Володимир Моїсеєв, Юрій Герасимов, наш репортер.